Топчик тема, яка зараз звучить майже всюди, це про вигорання і стрес. Наприклад, зараз, де я працюю, ми відвідуємо дуже багато різних тренінгів, багато різних семінарів, вебінарів, і всі вони спрямовані на вигорання і на стрес. Чому? Тому що зараз дійсно наш світ надзвичайно рухається з величезною швидкістю, різкі зміни, і люди не встигають за тими різкими змінами і відчувають величезну фрустрацію, що вони щось пропустили, щось не встигають і вже не можуть це надогнати. Тому їм краще і легше закритися в своїх запереченнях, що це не ми такі, це світ такий. Можливо, і так, тому що наша, е, наша структура мозку не здатна так швидко до змін. Тобто ми змінювалися з вами декілька мільйонів років, так, наш мозок змінювався декілька мільйонів років. І, над, і коли йдуть величезні швидкі зміни, ми не можемо до них так швидко адаптуватися. Але що ми можемо? Ми можемо заспокоїти свою мигдалину, тобто нашу частину мозку, яка відповідає за емоції. Тому що все, що ми відчуваємо, і стрес, і вигорання, це все через емоції. Що для цього можна зробити? Насамперед, щоб її заспокоїти, потрібно дотримуватися декількох правил. А сам перед я би рекомендувала вправу з диханням, і яку я залишу в описі під цим відео. Але що найважливіше? Найважливіше дотримуватися декількох правил. Не дивитися, обмежити себе в інформаційному просторі, дивитися лише ті канали, які вас забавляють, які вас розслабляють. Дуже багато зараз з часів інтернету є різноманітних каналів, які завдяки своїм, своїм вмінням впливу, психологічно впливають на нас для того, щоб ми купували їхні продукти. Тобто це такова, така маркетингова стратегія. Так? Коли ми більше застрашені, коли ми більше чогось боїмося, ось купіть сьогодні, бо завтра цього вже не буде, нам легше щось втюхати, тому що е, людина... Людина, коли в стресі, вона не може раціонально думати. В неї е, раціональність трошки закривається і е, заполоняють просто гормони стресу. Так? Викид, викид іде кортизолу, і людина більше думає, як врятуватися, бо дійсно, можливо, завтра цього вже не буде. А як я це пропущу і так далі. Е, тобто це такі маніпулятивні речі, які робить з нами маркетинг. Так? І тому для того потрібно трошки зменшити своє сидіння в телефонах, в телевізорах, дивитися новини, обмежити себе ось в таких, таких, такій інформації, яка до вас ні до чого не приведе, де ви тільки втрачаєте свій час і свої ресурси. Це перше правило. Друге правило – не вживати менше солодкого, тому що солодке, воно, це скок інсуліну в нашу кров, і, і, перш, і дуже людина починає швидко втомлюватися. Так? Тобто, коли вона, ось цей інсулін, він швидко викидається в кров і виробляється в нашому організмі, в нашому мозку допамін, який відповідає ось за це задоволення в кінці, так, коли ми з'їли щось швидесенько солодке, ми дістали від цього задоволення, і коли вже цукор в крові знову ж падає, нам знову ж треба з'їсти щось солодке, щоб, щоб знову дістати це задоволення. І це така, знаєте, нажимання на одну кнопочку нашого допаміну, що нам постійно потрібно, потрібно е, щось з'їсти солодкого. І ми вже не будемо себе відчувати е, вільними, тому що ми будемо гнатися за чимось добрим, за чимось солодким, за якимось задоволенням. Тобто це веде нас не в та, не в ту сторону. Але також допамін нам допомагає в інших ситуаціях. Допамін нам допомагає чогось досягати, так? В задоволенні, от я цього переміг сьогодні, от я не викурив цю сигарету, я відчув задоволення, що я можу собою гордитися. От в таких ситуаціях так. Тобто тут є свої плюси і мінуси. Так ось, наступне, що, яке правило може бути, це висипання. Коли ми лягаємо спати в один у той самий час і в один той самий час пробуджуємось. Тобто наша психіка вже в цей момент починає звикати до, ем, до, до стабільності, ну, більш-менш, можна так сказати, стабільності, і вона вже не бачить в чомусь небезпеки, що сьогодні ми е, лягаємо в одній годині, завтра в другій, післязавтра в третій і так далі. Тобто немає, психіка постійно знаходиться в такому режимі виживання і непередбачуваності. Коли психіка трошки щось має, якесь передбачення, так ми маємо, ми, ми знаємо, що ми в один і той самий час лягаємо і просинаємось, і наша нервова система починає заспо-, ну, заспокоюється, не напрягається. Це третє такий, таке правило. І четверте правило – це Так як я вже перше перед тим сказала, що цукру, але туди відно... про цукор, але туди ж і відноситься харчування. Все залежить від того, чим ви годуєте свій організм. Тобто ми як машина, яке паливо ми в себе закидаємо, так ми будемо їхати. Якої якості їжу ми в себе закидаємо, так ми будемо їхати. Якщо я в себе закидаю жарену картошку, хліб з смальцем, зверху з салом, повірте, від цього в мене енергії не прибуде. Ця енергія більше, ну, більше мій організм буде спрямовувати енергію на те, щоб переробити цю їжу, так, а не для того, щоб заспокоїти себе. Так? Тобто тут також треба дивитися, це надзвичайно важлива річ. І четверте, це буде фізична нагрузка. Коли ми нагружаємо своє тіло якоюсь фізичною нагрузкою, навіть стабільно, якимись простими елементарними вправами, якоюсь руханкою, так, кожного ранку, наприклад, ми знімаємо свій фокус уваги з небезпеки на, на себе, на м'язи, так, тобто переключається. Дивіться, в нас є, щоб було більш зрозуміло, в нас є, наш мозок складається з таких трьох частин, тобто в нас є таких три мозочки. Є лімбічна система, є е, мигдалина і є е, наша підкоркова система, тобто і є наш неокортекс, це от лобні долі, які вони, вони най, най, найновіші, так, їм там, я не знаю скільки, двісті тисяч тільки років чи триста, якось так, коротше. І коли е, лімбічна система, вона відповідає за наші е, інстинкти, так, бий, біжи, замри, тобто за виживання, е, мигдалина відповідає за наші емоції, так, за, за збудження, і неокортекс відповідає за, наш, за раціональність, за е, візуалізацію, за мислення, тобто за, за наші думки, так, за автоматичні думки, за, за те, що, що робить людину людиною, можна так сказати. І коли ми в стані виживання, всі ті два, остальні два мозочки наші, типа, не працюють, завжди працює лише один, і вони переключаються між собою. І коли ми в стані виживання, так, наша лімбічна система Боже, лімбічна система, кажу. <laughs> Коли ми в стані виживання, наша, наш рептильний мозок, він спрямований на те, щоб виживати. Тобто, коли в нас постійно викидається в організм кортизол від стресу, від якогось вигорання, від турботи, від е, страху, ми думаємо лише, як вижити. Ми вже не можемо думати раціонально, що це правда чи це неправда. І коли саме наш мозок переключається з одного на друге, тут нам важливо привести себе в стан, можна сказати, більш-менш стабільності. Навіть не стабільність, не люблю цього слова, а в стан, в стан спокою, так, можна так сказати, в стан спокою. І для того нам потрібно ось цю мигдалину, яка сигналізує небезпека, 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 заспокоїти. Для того, що нам потрібно? Для того нам потрібно е, почати е, активізувати неокортекс. Або ж рекомендують людям стресу порахувати, наприклад, від одного до десяти і від десяти до одного, так, щоб переключити ось ці емоції, переключити мигдалину на неокортекс, або ж переключити рептильний мозок на неокортекс, над тим, що ми думаємо. І саме релаксація дихання, релаксація тіла. Я всі ті техніки буду давати на своєму майстер-класі «Вигорання та стрес», але дуже вам рекомендую на нього пройти, до нього, на нього прийти і подивитися. Це буде просто за донат, для того, щоб я розпочала, я не знаю, свої відео робити більш якісно, тому що я сама це робити не можу і мені потрібна в цьому допомога. А щоб мені в тому хтось допоміг, мені потрібно цій людині заплатити. Тому так, тому перш за все, наші ось ці чотири речі допоможуть вам і мені, і нам всім, так, допоможуть привести себе в більш трішки спокійний стан, з якого ми можемо жити далі і дивитися, і радіти, тішитись життю. Тобто, коли ми заспокоїмо свою нервову систему, заспокоїмо свою мигдалину, вона вже у нас не є такою активною, от тоді ми можемо вже планувати якесь своє майбутнє, планувати якісь справи. І коли, і тоді ми менше вигораємо. Так, насправді, у нас зменшується, знижується рівень стресу, знижується рівень страху, тривожності. Адже дивіться, якщо ви не тривожність є в кожної людини, це нормально, але ненормально, коли вона переростає вже в Генералізовану тривожність, тобто в розлад нервової системи, так, в розлад, генералізований розлад, коли людина постійно бачить в чомусь небезпеку, навіть де, якщо її немає. Коли постійно людина бачить за собою таку фонову, фонову небезпеку, тобто немає реальної загрози, але людина постійно тривожиться і сама не розуміє, не знає від чого. Це такий генералізований тривожний розлад людини. І тоді, коли ми на цьому етапі не звертаємо на це уваги, думаємо, само пройде, переходить це все в депресію, з якої вже надзвичайно і, надз... і дуже, і дуже важко вийти. Там же або медикаментозне лікування, іде вже приписуються різні препарати, там вже треба до психіатра. Тому так, тому не, не зволікайте зі своїм здоров'ям, адже наше фізіологічне здоров'я, фізичне здоров'я напряму залежить від нашого психічного здоров'я. І чим більше ми будемо знати про себе, про свою психіку, тим більше ми зможемо оздоровити себе, своє фізичне здоров'я. Знаєте, хто казалося колись, хто, ем, хто вооружен, хто, перед, хто попереджений, той е, озброєний, так? Тому так, тому не зволікайте і дотримуйте тих чотирьох правил. Насамперед, це є наше тіло, наш сон і те, що ми їмо, і, і щось я вже знов забула, ага, і наше психологічне навантаження, тобто мінімізувати інформацію негативну, яка на вас негативно впливає, після якої вам, ви відчуваєте такий спад енергії. Так ось, з вами була я, Ганна Гриник, і мені було дуже і дуже, мені би буде дуже і дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви робите для того, щоб привести себе в ресурсний стан, привести себе хоча б в такий м- заспокійливий стан, коли ви з цього стану можете щось зробити, щось створити і нікуди не бігти, тому що саме страх, щось не встигнути і зупиняє, блокує взагалі нічого не робити. Тому так, на все вам добре, з вами була я, психолог Ганна Гриник.